Привіт! Ми їдемо в Лімерик. Вже, напевне, четвертий раз. Знов допомагати людям перевіряти зір. Максим он пішов уже. Бачите, сьогодні не в гуморі. Він е, каже, що сьогодні ранок. Хоча який там зараз ранок, дев'ять тридцять. Це вже не зовсім і ранок. Але каже, що не знімай мене. Ну, я все одно ж буду його знімати. Вон дві жінки, яким ми їдемо знов допомагати. Так що чекаємо автобус. Тут, дивіться, вже гортензії як красиво пішли. А у нас біля готелю їх постійно з- і стригають. Я не зрозумію, не розумію чого. Вони ростуть там, де в них живопліт, і вони їх стрижуть. Я навіть не знаю, якого кольору. Тут подивіться, які гарні взагалі. І хости он пожерті равликами, павликами чи слимаками. Бачите, як? Наче градом побило. Такий красивий кущ цей. Бачите? Кажуть, автобус, бачите, як ми вчасно прийшли. Так що сідаємо.
All your favorite music all the time.
Полізли наверх он.
The home of And a memory is all that's left for you now.
With Gypsy. Now we've been doing Nicky's Nostalgia and I've triggered some very
Так, ну що, я зайшла в цей Dunnes Store, в якому вже тисячу раз була. <laughs> Дивіться, які стула класні. По двадцять п'ять. Мені здається, що в нас зараз вдома дорожче такі стула коштують. Прикольне воно. Ну, таке пошиття звичайне. Так, а це що, якісь коврики? Ось такі для дітей, бачите, стульчики є повно. Коврики. Ой, вибачте, по п'ятнадцять. Ну, такі. Чи прорезинені, чи ні? Ну, типу прорезинені. Ну, непогані, до речі. Кому потрібно, такі ось стульчики малесенькі, бачите, які? По шість. Теж на природку собі взяв, супер.
Поливальки. Це моя тема. Тільки тут шпаківні вон. <laughs> Так, а я сьогодні хочу взяти мамі таку курточку, як я собі взяла, якщо вона тут ще буде. Ось. Також подивитися, що там по знижках є. І мене зацікавили одні кросівки, якщо вони там ще є. Можливо, я їх собі і придбаю. Побачимо зараз. Вон така сукенка за шістдесят. Вон такі довгі сукні. А тут той раз не було таких. Ляна ось така є. Бачите? Зараз щось, може, і виберемо. Оце прикольно. Це можна було б мамі взяти, але зараз не вгадаю трохи з розміром. ікс ель. Ляна. Вона любить все натуральне, та і я так само. Ось теж. Ну тут розмір довжини. У мене мама невисока, і я не знаю, чи я так би вгадала на неї. Купальник. Мені подобається. Тут якихось їхніх е- дизайнерів іноді речі з'являються, які співпрацюють з Данстором. Ось. Ну не знаю, наскільки вони дизайнери е- круті <laughs> чи не круті, але вони роблять для Данстору по тридцять п'ять отакі. Да, змінили колекцію вже. Бачите? Така жилетка вон за сорок є. Ну, давайте глянемо, що вони тут пропонують. О, кросовки є. Воно ті кросовки мене цікавили. Отакі непогані, мені сподобалися. Вони, бачите, я б сказала, дуже навіть непогані. Ціна не змінилась на них, ні, двадцять п'ять, як були, так і залишили. Хочу поміряти, подивитися, а вдруг. Так, ну сорок перший це мені буде великий, по-любому. Але, може, і не знайду свого розміру. сорок перший, напевне, я в прольоті. Давайте сорок перший хоч поміряємо, мені треба сороковий. Ну, ось такі. Непогані, але великі на мене. Пролетіла, як фанера. Да, це теж сорок перший. І вони важковаті також. Ну, таке. Вітровочка. Гарненька. Що у нас тут? Це такий бренд, як я собі придбала оту лахмату оранжеву кофтину.
Ха. Так, ну що, пішли шукати мамі курточку. З кросовками пролетіла. Вже знижки були ось минулого разу тридцять, вже п'ятнадцять. Оці сукні. Бачите? Такі сукні. Так, де наша розпродажа? Де наш розпродаж? Де він? Чи його вже нема? Зараз подивимось, шукаємо. Ось тут розпродаж. О, зараз тут подивлюся. Блін, хоч би курточки були, бо я вже мамі наобіцяла. Невже вже забрали? Блін. Пам'ятаєте, вам десь місяця півтора назад казала, ось такі є дощовички цікаві в Дансторі по тридцять п'ять євро. Не знаю, може тут є якийсь брак, але подивіться, яка зараз ціна. Як, як вам різниця? Зараз поміряю, якщо мені підійде, то я її візьму. Це просто дощовик, коротенький такий. Ну, мені треба М розмір, але зараз поміряю і L-ку. Як оверсайз. Дощовичок отакий. Коротше, вибрала деякі речі, покажу вам дуже бюджетний шопінг. Ось такий комбінезончик, бачите? Зараз три. Берем. Отака кофтина. Я думаю, що, можливо, Максиму підійде, того що великовата, але ціна мене звабила. <laughs> Ось, з натурального. Якщо ні, то і навіть я буду тягати, якщо він не захоче. Ось, ще за одне євро є отака кофтина. Ось, але не мій трохи розмір. І я думаю, що все-таки я її брати не буду. Вона теж коштує одне євро. Ну, вона маловата на мене. Ось курточка сім, цю, що я вам показувала. І ще за три євро ось така є кофтина. Просто на замочку, під шийку, тепленька. Ось її ціна.
Так що такий шопінг у мене сьогодні на п'ятнадцять євро. Уявіть, знайшла ще один стелаж із взуттям. От тут ось ці кросовки, що мене зацікавили. Ось отут стоять тридцять сьомий, сорок перший, тридцять дев'ятий навіть є он. Дивіться. Господи, он. Думаю, блін, а сорокового нема. Тут нахиляюся вниз, а там аж в кінці лежав сороковий один розмір. Уявіть. Зараз поміряю, якщо підійдуть, то візьму собі. Прикольно, скажіть? Ну що, наче підходять. Мені подобається. Так що беру. Фух, втомилася. Скупилася на тридцять дев'ять євро. Придбала кросовки і чотири речі, здається. Напишіть, дорого це чи дешево. Чекаємо автобус. В Lidl ходили, був час. Такий точно, як у нас в Шенноні. Нічого нового. Покажи, що ти купив.
Короче, <clears throat> мне не нравятся, потому что они другие, не такие, как были, невкуснее снеки.
Угу. Да.
Из-за того, что не пакет, а не проед.
А-а-а.
Да.
Кукурудзяні із смаком це сир? Да?
М?
Це чіз?
Да.
А Максиму все нравиться.
А вот тобі нравится чиз? Свинюка.
Чого? Чого я свинюка?
Просто ти свинюка. Свинка, поросятка маленька.
Покажу вам клумбу. Щось в мене настрій пропав. Дивіться, яка красива. Як вона називається? Господи, чого я постійно все забуваю? Така пам'ять. От як я вивчу той англійський, якщо я забуваю постійно все. Ой. Лаванда, господи. О, дивіться, меліса. Це б мені на чай би взяти отаке. Дивіться. М-м, пахне. А це вважається біля дороги отак? Якщо тут метрів тридцять. Як думаєте, вважається чи ні? А може вони його чимось оприскували? Ні, не буду брати. Але подивіться, скільки ромашок тут. Це просто неймовірно. Максим там щось робить. Об землю он руки витирає, диви. <laughs> Хотіла злить воду. У нас вода є. Він каже, ні, не треба, тому що незручно.
А оце, здається, що лікарська. Е, оця ромашка, подивіться. Напишіть. Ми, я колись його в дитинстві називала Роман. Чого Роман, я не знаю. Але оці листочки явно звідти, з дитинства. Угу, і запах такий. Оце е, лікарська. Ну, тут же ж її не нарвеш біля дороги. Який красивий клен тут теж. Дивіться. Ой, яке дерево шикарне. Дивіться. Боже, яка клумба гарна. Там далі ромашка, а тут ця лікарська ромашка. Ось тут така, бачите? А тут ось така, зараз покажу вам. Бачите, ось листочок зовсім інший. Скільки її тут, боже. Ну, ми вже приїхали в Бонраті. Максим пішов там кошти знімати, а я покажу вам квіти, які тут зараз у нас продаються швидесенько, бо зараз буде дощ. Вон звідти така хмара пре чорна, вон звідти. Але я все одно вам щось покажу. Оці красиві такі різні кольорові. Якийсь трифоліум. Конюшина по-нашому. Лаванда ось є. Два за п'ятнашку. Бачите, скільки? Ну, туди заходити вже не буду. Бо вже, я думаю, і так. Зараз бігти будемо до цього, до готелю. А воно він вже, де воно? Дурнячка.